Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». Уільяму Коста Юнору було дев'ятнадцять, коли під час гри в баскетбол він зламав праву ногу. Цілий місяць юнак пересувався за допомогою милиць. Завдяки цій, на перший погляд, драматичній обставині був створений один із найкращих гімнів. Саме в умовах вимушеної паузи Уільям мав час подумати, молитися, писати і переписувати слова гімну «Руки». Юнак і раніше думав про створення цього гімну, але у свої бурхливі дев'ятнадцять років не знаходив часу, щоби втілити свої наміри в життя. Біль і смуток, викликані переломом, вилилися у слова «І небо, і море, і квіти, усе сповнене любові. У вечірнім світлі я чую твої слова, рукам, котрі створили тіло й кров, хвалу тепер співаю». Часто у нашому житті відбуваються події, які, здаються, перекреслюють усі наші плани. Ми відразу ж готові докоряти Господу. Як ти можеш таке допускати? Очевидно, відповіді не буде, адже йдеться про хвилини гіркі, як лимон. Однак для тих, хто звик залежати від Господа, кислий лимон може перетворитися на солодкий лимонад. Після кожної колючки, що з'являється в нашому житті, Господь готовий запропонувати нам троянду. Але для того, щоб насолодитися дивним ароматом троянд, спочатку потрібно навчитися жити з Ісусом. У своєму посланні до християн в Римі апостол Павло писав: «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре». Він добре знав, що говорить, адже через усе своє життя проніс жало. Якось Павлові здалося, що більше він не витримає цього жала, і попросив Господа вийняти його. «Досить тобі моєї благодаті», надійшла відповідь від Господа. І час показав Павлові, що Господь мав рацію, бо тим, які люблять Бога, все сприяє до добра. Чи доводилося вам коли-небудь засмучуватися не стільки через те, що щось сталося, скільки через те, що сталося невчасно? Чи не вигукували ви: «Саме тепер мені не пощастило»?
У такі хвилини ми навіть вважаємо, що Господь забув про нас. Але якби ми знали Його мету, то нам, звичайно, стало б соромно. Якщо Бог допускає, щоб нас спіткали труднощі і страждання, то Він допускає їх не для того, щоб нас погубити, а для того, щоб очистити і освятити. Можливо, сьогодні у вас справи не складаються. Учора, можливо, у вас також нічого не вийшло, і ви не знаєте, як діяти і як розібратися у складній ситуації. Подумайте про Господа, адже нічого не відбувається без Його відома. У нього своя мета. Довіртесь йому сьогодні. Я хочу разом з вами помолитись. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти піклуєшся про нас, за те, що Ти маєш добру мету стосовно кожного із нас. Ми просимо Тебе, благослови нас на сьогоднішній день і допоможи нам повністю довірити своє життя у Твої руки, бо знаємо, що з Тобою проживемо сьогоднішній день на славу. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, що у Бога стосовно вас є найкращі плани. Ми молимося за вас щоранку і нагадуємо вам, що чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!